Здорово, гайз! Давненько у нас не було випуску ліфтів тижня, але ось нарешті щось цікавеньке назбиралося. Отож, давайте поглянемо, що там. Розпочнемо ми із паверліфтерів, ну а потім плавно перейдемо до стронгів, які якраз проводять свої останні важкі тренування перед Shaw Classic. Свою актуальну станову показав чемпіон Європи Нонсо Чин'є. Молодий британець впевнено затягує чотириста вісімдесят кілограмів на два повторення. Нагадаю, що виступає хлопчина у сто двадцятій ваговій категорії, а от ще один британець, але уже із сто п'ятої, Ділан Санчес, попри те, що він є набагато легшим, піднімає триста дев'яносто кілограмів також на два повторення. Це, до слова, для Санчеса персональний рекорд. Ну і по класиці тут прям проситься жарт про те, що в чуваків із такими довгими руками про їхній жим не питають. двісті кілограмів – це для Ділана також поки є найкращим досягненням, але треба прибавляти ще, бо в ай пі еф є такі люди, що жмуть на цілих п'ятдесят кілограмів більше. Ну і який паверліфтинг зараз без Хесуса Олівареса? Американець демонструє зараз непогану форму, у присіді йому з легкістю підкорюється чотириста тридцять п'ять кілограмів. Ну а станова, як завжди, хороші солідні цифри на тренуваннях, але чомусь у мене вже складається таке враження, що той же Санчес або Нонсо Чин'є поб'ють світовий рекорд у становій швидше, аніж Оліварес. Умовно найсильніший, умовно бодібілдер Kyle Кірвей також зараз показує просто якусь фантастику у присіді – чотириста десять кілограмів на три повторення. Нові обличчя у нас з'являються у стронгмені, зокрема серед тих, хто буде претендентом на тягу у п'ятсот плюс кілограм. Це молодий мексиканський атлет Рауль Флорес, і він затягує чотириста вісімдесят два кілограми. Цей атлет, до слова, наступного тижня у неділю спробує потягнути п'ятсот кілограм на фестивалі Арнольд Спорт. Ну що ж, а тепер давайте глянемо, як проходить підготовка топ-стронгменів до Shaw Classic, який також відбудеться на наступні вихідні шістнадцятого та сімнадцятого серпня.
По тренуваннях поки що виглядає так, ніби найбільш готовим до цього шоу є Lucas hatton. Американець показує хороші ваги у становій тязі, але із цим грифом є деякі нюанси, про які ми поговоримо трошки пізніше. Ну а в логліфті Лукас є основним фаворитом на те, щоб побити як мінімум американський рекорд у піднятті колоди. Рекорд Айрона Бібі у двісті тридцять один кілограм умовно якби теж під загрозою, але шанси зняти його, я думаю, будуть не надто великі. Хороший Хаттон також і у суперйоку, тому якщо його не погублять вправи на хват, то бути йому одним із головних фаворитів на перемогу у Shaw Classic. Також дуже націленим на перемогу є і Еван Сінглтон. Із ще важчим йоком він рухається не менш впевнено, аніж Хаттон, та й навіть у становій тязі показує кращі результати. Скажу декілька слів стосовно цього trap bar. Наскільки я зрозумів, то оригінальна конструкція є тільки у Брайана Шоу. Тому, як на мене, ось ці результати на тренуваннях в певній мірі все ж таки дають нам розуміння, хто де знаходиться у цій тязі, але на самих змаганнях можуть бути інші кути, може бути інша висота, бо якось занадто впевнено Біглос сказав про те, що ми з вами можемо побачити ваги під шістсот кілограмів у цій вправі. Що є доволі дивною заявою, бо далі ви побачите, що атлети із цього відео, ну, скажімо так, далеко не всі зайдуть за п'ятсот плюс. Повертаючись до Сінглтона, то у локу він, звичайно, буде не найкращим, але на хороші бали все ж претендуватиме. Ще один претендент на перемогу та на рекорди у логліфті – це, звичайно, trey mitchell. Цей американець дуже впевнено працює тут із вагою двісті вісімнадцять кілограмів. Цифри ковбоя Трея у становій тязі, можливо, не так вражають, але робить він це із меншої висоти, аніж інші учасники. Також дуже цікаво, як цього року виступить Остін Андраде. Таке статично важке змагання, як на мене, дуже класно для нього підходить, тому він цілком-цілком може нас здивувати. Як бачите, він досить хороший у логліфті та дуже хороший у жимі лежачи. Ну і також Метхуд Стоун можна віднести до його коронних вправ. Тут йому піддається куля вагою двісті сорок кілограмів.
Мітчелл Хупер хоч на Shaw Classic і не їде, але також досить важко тренується для того, щоб сильно не втрачати свою форму. На трапбар йому підкорюється чотириста п'ятдесят чотири кілограми на два повторення, ну і також не забуває Міч про таку вправу, як Big Jerk – двісті п'ять кілограмів. Ще одним претендентом на хороші бали у Mad Hood Stone буде Шейн Флауерс. Він показує надзвичайно класний stone run із дуже важкими кулями. У перекиданні торби Шейн є, напевно, зараз одним із найкращих у світі, але от чи буде йому комфортно перекидати кеги, ще й максимально важкі кеги, ну, цікаво буде подивитися. Бобі Томпсон буде одним із тих, хто за відсутності Хупера та Бьорсона буде претендентом на перемогу у становій тязі. А от зберегти за собою свій американський рекорд у логліфті йому навряд чи вийде. Тим не менш, принаймні половина вправ для нього тут доволі непогана, тому боротьба від нього, звісно, буде. Свій новий особистий рекорд у становій тязі нещодавно поставив і Падді Хейнс. Кар'єра вусатого британця зараз знаходиться на неабиякому підйомі. Буквально вчора Падді обіграв самого Хафтора Бйорссона у становій тязі, зробивши одинадцять повторень із вагою триста двадцять кілограмів. Ну і взагалі варто сказати, що англієць ледь не став найсильнішою людиною Ісландії. Хафтору у другий змагальний день довелося добряче включитися у змагання для того, щоб не впасти в болото лицем. Хоча нам з вами не варто забувати, що в болоті Тор уже був. Якось цього року випав із стронгмен-тусовки такий класний дедліфтер, як Меттью Рак, і це, в принципі, не надто дивно, бо однієї станової для постійного запрошення на топ-турніри замало. Навести шуму у логліфті спробує також і Ондра Фойту. Цей молодий чех впевнено працює із вагою двісті п'ятнадцять кілограмів на два повторення. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Також хочу сказати, що на наступному тижні до Shaw Classic я планую зробити декілька перекладів інтерв'ю Брайана Шоу із топовими учасниками змагань, тому чекаю у коментарях на вашу думку, кого робити в першу чергу. Ну а ви були на каналі Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!